Всім привіт, народ! Сьогоднішнє відео – це знову перевірка моїх можливостей або підсумок моїх тренувань. Протягом останніх декількох тижнів я до себе на канал запрошував гостей, і я перевіряв, скільки раз вони вміють підтягуватись. Чому саме я обрав підтягування? Тому що це доволі складний рух, який доволі нелегко освоїти новачку, і який не зробиш дуже сильно багато раз, тому, на мою думку, конкурувати саме в цьому русі найбільш цікаво. Ну і плюсом також є те, що підхід у підтягуваннях не виконується дуже довго. Тобто, якби ви, наприклад, віджималися там від землі або віджималися на брусах, це тривало би довше, цифри, звичайно, що були б більші, але, на мою думку, це було би не так цікаво. Тому підтягування, на мою думку, це самий універсальний варіант. І сьогодні ж я перевірю, скільки я зможу підтягнутися, тому що я впевнений, що тут є глядачі на каналі, які задавалися думкою, а чому ж це він перевіряє, скільки та чи інша людина може підтягнутися, а сам не показав свого рівня. Але для себе я все-таки цей момент ускладню, тобто підтягування не будуть простими. Мій приблизний максимум у підтягуваннях – це від 40 до 50 чистих підтягувань. В адекватній техніці, де я буду розгинати лікті, де я буду дотягуватись підбородком до турніка, вони будуть не супер підконтрольні, але таку кількість, я думаю, що я зможу зробити. Та, на мою думку, що такою кількістю більшість аудиторії, особливо в сфері воркауту, вже не здивуєш, тому що це звичайний хороший результат вище середнього. Тому сьогодні буде трошки складніше. Погнали пробувати. Зараз побачите, що я собі задумав. Якщо чесно, то ідея перевірити свій максимум мені прийшла сьогодні, і це доволі дивна ідея, до якої я точно не готувався. І плюс у мене зірвані мозолі на двох руках після останнього челенджу, який я виконував, коли був в гостях у Ірини. Тому не впевнений, що це буде дуже комфортно, але перевірити точно треба. Погнали!
And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. He's back and better than ever. I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness I can honestly believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight.
And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Ну, я думаю, що на цьому можна завершувати підхід. Фух. Погана була ідея. Скажу так. З того, що я побачив, коли робив підтягування, два, якщо я не помиляюсь, я не дотягнув. Тобто, можливо, три. Тобто вийшло 22 підтягування. Чи задоволений результатом, чесно, думав, буде більше. Вис на перекладині доволі гарно забиває. Але в цілому, в принципі, для перевірки себе я вважаю, що результат непоганий. Пишіть у коментарях, скільки підтягуєтесь ви. Також пишіть, кого би ви ще хотіли бачити в гостях у мене на каналі. Скажу так, на ці вихідні буде нове відео. Я вже запросив нового, доволі цікавого гостя, якого точно буде цікаво послухати і якому точно буде що розказати. І я думаю, що він розвіє міф про те, що важким людям важче підтягуватися, або що важкі люди не вміють підтягуватися. Тому очікуйте. Надіюсь, вам було цікаво. Такий результат. Я ним на відсотків 80 задоволений. Мозолі я добив. Якось так, дякую всім за перегляд. Також, якщо ви хочете навчитись тренуватись з власною вагою, ви можете спробувати у посиланні під відео мою програму тренувань, з якою ви зможете прокачати кількість своїх підтягувань, віджимань на брусах, віджимань від землі, а також стати гарніше, сильніше та витриваліше. Пробуйте!